Без подиху життя людина лише порох, а з ним носій Божого образу. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми з'ясуємо, що говорить Біблія про стан людини після смерті. Серед різних християнських переконань існує думка, що після смерті людина одразу потрапляє або до раю, або до пекла, або, можливо, в чистилище. Деякі релігії пропагують циклічне існування через нескінченний процес реінкарнації або метемпсихозу, де смерть означає зміну одного фізичного тіла на інше. Одним із найвагоміших внесків у це богословське обговорення зробив Жан Зуршер. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року оцінювальний комітет факультету мистецтв Женевського університету Швейцарія затвердив його видатну дисертацію на здобуття ступеня доктора філософії під назвою «Людина, її природа і доля» – есе про проблему єдності душі та тіла. Пізніше англійською мовою була опублікована її перекладена версія під назвою «The Nature and Destiny of Man». Зуршер зазначив, що багато християнських непорозумінь щодо смерті походять від грецьких філософів, передусім Платона та Аристотеля, і труднощів, які вони мали при поясненні єдності душі та тіла. Згідно з книгою «Буття», вся людина є живою душею. У сьомому вірші другого розділу написано: «Взявши порох із землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою». Цей вірш є ключовим для розуміння природи людини з біблійної точки зору. Цей вірш є ключовим для розуміння природи людини з біблійної точки зору. Він описує процес створення першої людини, Адама, і пояснює, з чого складається людська істота. Фраза «взявши порох із землі» підкреслює, що фізичне тіло людини має матеріальне походження. Це узгоджується зі словами Бога після гріхопадіння: «Бо ти порох і до пороху вернешся», що свідчить про тимчасовість людського життя без Божої підтримки. Фраза «і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою» вказує на те, що життя походить від Бога. Єврейське слово «нешамат хаїм» означає не безсмертну душу, а саме життєву силу, яку Бог дає людині. Подібний вислів зустрічається в книзі патріарха Йова в тридцять третьому розділі в четвертому вірші.
Божий Дух мене створив, і дихання Всемогутнього мене оживило. Вислів «стала людина душею живою» містить єврейське слово «нефеш хая», яке означає «жива істота», а не безсмертну душу. Це саме слово використовується у першому розділі книги «Буття» щодо тварин, що підтверджує думку, що душа в Біблії – це не щось окреме від тіла, а сама жива істота. Таким чином, людина не має вродженого безсмертя, а отримує життя від Бога. Душа не є окремою субстанцією, яка існує поза тілом. Людина є живою душею лише тоді, коли тіло і Боже дихання поєднані. У дванадцятому розділі книги Еклезіаста описано, що відбувається в момент смерті. Таким чином, порох повернеться в землю, з якої вийшов, а дух повернеться до Бога, який його дав. Жан Журшер пояснив, що смерть – це стан безсвідомості, схожий на сон, який супроводжується пробудженням, воскресінням. Він також зазначив, жодне безсмертя не є властивістю людської природи, але вічне життя є для того, хто приймає його вірою і формує свою душу за образом Ісуса Христа. Біблійні доктрини не існують окремо, вони взаємопов'язані. Біблійне розуміння другого приходу Христа і воскресіння мертвих свідчить про те, що людина смертна. У день другого приходу Христос відкриє величні ворота вічності, де гріх і грішники не існуватимуть, а вірні діти Божі житимуть вічно в Його присутності. Подякуємо Богові за славну надію. Дорогий Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за цю славну надію, яку Ти нам даруєш на Воскресіння. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав своє життя ради того, щоб ми отримали вічне життя. Амінь. Пам'ятайте, поки в людині є дихання, доти є можливість пізнати свого Творця.